Марш Мендельсона, білосніжна сукня, весільний букетик. Про таке мріють всі закохані, що прагнуть до подружнього життя. За даними дві тисячі одинадцятого року в Україні було зареєстровано триста п'ятдесят шість тисяч шлюбів. Це найвищий показник за всі роки незалежності. Проте, як стверджує Євростат, Україна є лідером за кількістю розлучень у Європі. Майже сорок п'ять відсотків офіційно зареєстрованих пар в Україні розлучаються впродовж перших п'яти років. Унаслідок розлучень сімдесят відсотків дітей ростуть у неповних сім'ях. Як допомогти українцям зберегти непорушність шлюбу та зменшити кількість розлучень – це нагальне питання, яке ставить перед собою церква.
Церква приділяє велику увагу сім'ї, тому що від щасливої родини, від щасливої сім'ї буде щасливе наше суспільство. Тому ми бажаємо внести цей вклад в розвиток суспільства через сім'ю. Ми бажаємо, щоб наша країна була така щасливою, як щасливі сім'ї.
Пік розлучень, як стверджують соціологи, припадає на перші роки подружнього життя. Основною причиною називають алкоголізм, перелюб і нестатки. Проте, на думку психологів, не менш важливим питанням є неготовність молодят до шлюбу.
Бывает, родители поспешно строят семьи, понравился, полюбил, <laughs> инстинкт и поженились. Получается ребенок, непланированно, подготовки никакой не было.
Часто до одруження молоді люди не мають змоги дізнатися про звички і характери одне одного. Тому все актуальнішим стає питання, як зберегти щасливий шлюб. Одним із методів профілактики розлучень та гармонізації сімейних стосунків є дошлюбне консультування. Поки що цей метод в Україні залишається маловідомим.
Э, Я не проходила досвадебное консультирование, но я бы, наверное, прошла б сейчас.
Никто никогда не рекламировал, что есть такое консультация.
Якби існувала служба, яка б консультувала молодих е, людей перед тим, як вони вступають в шлюб, я впевнений, що число розлучень було б менше, відповідно, число щасливих пар було б більше.
За нашим опитуванням, з двадцяти українців жоден не брав участі у дошлюбному консультуванні. За даними представників органів державної реєстрації актів цивільного стану та управління у справах сім'ї та молоді, програми, яка могла б комплексно підготувати молоді пари до сімейного життя, просто не існує. Звісно, за бажанням молоді пари можуть звернутися до психолога чи соціальних служб за консультацією, проте такі випадки є рідкісними. Натомість комплексна дошлюбна консультація є обов'язковою для тих пар, які звершують обряд вінчання у церкві адвентистів сьомого дня.
Починаючи з дитячого віку, церква проводить дошлюбне консультування для дітей, пізніше для молоді і також а, поглиблене вже консультування для тих, хто хоче утворити сім'ю. Християнська сім'я має перевагу в тому, що вона вірить в Бога, вона читає Біблію. І в Біблії записано дуже багато порад, які зроблять сім'ю щасливою. І, звісно, основною, основним секретом щастя християнської родини – це є Христос, тому що Він є джерело любові, смирення, миру, радості, поваги і порозуміння.
десятого квітня дві тисячі шістнадцятого року в житті молодої пари з Полтавщини Ярослава Литвина та Аліни Муковоз відбулась довгоочікувана подія. Вони одружилися.
Когда мы проходили добрачное консультирование, мы там узнали очень много важных и нужных тем для семейной жизни, таких как семейный бюджет, э, допустим, как укладывать, улаживать конфликты, э, как э, правильно строить взаимоотношения с детьми, как воспитывать детей. То есть э, много чего мы не знали, много чего мы открыли нового для себя, и мы очень благодарны Богу, что э, это произошло в нашей жизни.
Добрачное консультирование, как правило, проводят люди, которые уже в браке не один год. У них есть опыт, у них есть мудрость житейская, которую они приобрели. И поэтому они должны делиться с молодыми, и молодые должны это все впитывать для своей дальнейшей жизни.
Об'єднаємо всі зусилля. Я за те, щоб і державні, і громадські, і релігійні конфесії обрали для себе такий шлях, що ми можемо в будь-який час надати можливість будь-якій людині отримати таке консультування. З точки зору цивільного, громадського і духовного, те, що може дати людина, яка працює в релігійній конфесії. І це надзвичайно важливо, тому що тоді гармонія, в якій має жити людина, вона буде єдиною і якісною.
Мета дошлюбного консультування – навчити майбутні сім'ї бути щасливими. Тому підготовка до шлюбу торкається не лише комплексних структурованих програм, курсів чи тренінгів. Велику роль відіграє духовна сфера, як невід'ємна складова кожної щасливої сім'ї. Любов довготерпить, любов милосердствує, усе зносить, любов ніколи не перестає. Так описує справжню любов священне писання, тому шлюб, в основі якого лежать принципи Божої любові, не дивлячись на всі випробування, з роками лише міцнішає. Айпрі Хайтекова, Ігор Шквира, Центральна Україна, Вісті Надії.